Забираємо свій Тігуан. Бачите, вже частковий ремонт зробили. Василь примотав новий капот. Всередині вже радіатори, це все. Так, Ігор он загрузив. Тігуан виявився ще семимісним до того всього. Там ще наші он два Тігуани є. Хлопці он пішли наші, ті, що сьогодні брали Ренегейт. Реальні машини. Все на місці, але тільки з Америки возить машини. Нагадую, бо сьогодні дзвонив якийсь там військовий, каже: о, то ви займаєтесь машинами? Каже, займаємося, але не з Європи. А ті аферисти, що займаються, кажуть від мого імені, що з Європи, ну то вже як люди навіть не подивилися в Фейсбук, де я попереджаю, що не купляйте машини з Європи, які там кажуть, що ми возимо. Ми не возимо машини з Європи. Так що, а Тігуан їде в ремонт, запчастини є.